Доброго дня, шановні пані і панове. Обрізали виноград і в наявності дуже багато лози. На сайті ми вже додали всі наші сорти. Сорти, ще раз кажу, провірені часом. Це ті, які більше всього востребовані на базарі, найгарніші, найдобріші, ті, що дуже добре продаються. Всі інші я просто відфільтровую і відбраковую. Тобто, кому цікаво, під відео в описі буде ссылка на сайт, можете перейти, оглянути, замовити чубуки. Чубуків кількість обмежена, дуже швидко їх розберуть. Хто хоче встигнути, то обирайте, замовляйте. Чим класно іменно чубуками розмножувати виноград, це найпростіший спосіб. Зараз ви купили чубук на 4 почки, він з двох сторон буде залитий воском. Підрізали воск, зробили лунку посадочну в коліно найкраще землі, на низ отак зробили дренаж. Це може бути фракція крупна щебеню або каміння побито, допустим, зі стіни ось такий всякий хлам. Зверху відро два перегною пухкого, можна трошки додати землі, яку брали з цієї лунки, перемішали. Можна дати з піввідерка піска. Зробили пухкий ґрунт, туди вставили чубуки, добре залили водою. Єдине, що верхня почка чубука має десь на отак виходити ниже лунки. Дивіться, в наявності ще є чубуки всіх сортів. А ось так виглядять укорінені чубуки. Тобто у нас вже і зелена маса розвивається, і ось такі гарнюні корінці, бачите, вже аж вилазять. Тобто рослинка вже майже-майже готова до висадки в ґрунт. Ще трошки наросте корінь, трошки піднабере зеленої маси, зробимо пару підкормок. І вже, ну не скоро, ще через місяць тільки почнемо їх висаджувати. Чим і лучше таке укорінення, у вас вже наростає зелена маса. Допустим, якщо зараз взяти чубук, втикнуть в землю, він почне розвиватися десь тільки через місяць. Соответственно, ви теряєте цей місяць, менше зеленої маси, хуже визріває лоза. Тобто, якщо у вас більш-менш прохолодно, краще укорінювати чубуки. Якщо у вас добре тепле літо, тепла весна, то, звичайно, можна просто взяти їх, протикати в ґрунт. От зараз ви просто заказуєте чубуки на 4 почки, бачите, ось. Втикнули його в землю, оставили тільки верхню почку зверху. І от за цієї почечки буде розвиватися у вас лоза. Просто пройшли, протикали і забули за них. Ну, єдине, що як стане тепліше, поливайте, слідіть, щоб був влажний ґрунт. Тоді почне розвиватися коріння і у вас виросте рослинка. Далі. Чубуки можна зробити прививку. Це я сразу відповідаю мільйон вопросів. От у вас 4 бруньки, кожну бруньку можна привити в будь-який виноград, який у вас є. Допустимо, у вас є Лідія якась ненужна, ви хочете туди привити сортовий виноград. Тобто з 4 почок можна зробити 4 рукава, 4 лози.
Сортового винограду. Можна чубук розрізати навпіл і на дві почки вкорінити, менше лоза буде. Тобто, скажімо так, якщо ви хочете якогось інтересного сорту побільше розмножити, можна з одного чубука зробити два саджанці. Тобто, чубук у мене коштує 50 гривень, ось такий саджанець укорінений будемо продавати по 250 гривень всі сорти. Кому цікаво, під відео в описі мій сайт. Переходьте, дивіться, обирайте, можете вже замовляти. Єдине, що відсилати буду десь, навірно, з середини квітня, не раніше, коли вони вже будуть повністю готові, закальоні, бо оце ще не закальоні, їх ще треба виносити на вулицю, закаляти. Якщо їх просто зараз винести на вулицю, посадити або просто ставити на вулиці, до завтра вони у вас повністю зав'януть, так ні в коєму разі не можна робити.
Нікому нічого не придержую, хто перший замовив, той і забрав. Вибачайте, їх мало, люди швидко розбирають, встигнете замовити, ні, то на слідуючий рік зустрінемося. Всім дякую і гарних врожаїв.